Думаю, особливо воно нічим не кончиться. Думаю, правительство як працювало, так і працює. тому що не час, мабуть, правительство зараз розпускати. Я вважаю, що питання такі не євромайданом вишаються, а другим путем. Наприклад. Наприклад. Ну от вибори будуть, виберемо другу владу. А якщо ми вибрали владу, їй треба довіряти. А не так міняти насередині, то не діло. А яка ваша позиція в європитанні? Хотілося б в Європу, ну кається мені, що Європа спочатку нас в голові, навіть зріза. Ми повинні підготовлені, будуть, а не так підписали, тільки це, мабуть, не те. Я думаю, що поки ми не готові в Європу. Правильно кажуть політики, кожна людина має займатися своїм ділом. Політики займаються політикою, а робочі повинні працювати на робочих місцях. Ну, день-два показали своє мніні, висказали владі. Свої ну, отзиви, що вони хочуть. І, пожалуйста, я думаю, що вертатися треба на свої робочі міста, тому що економіка у нас і так падає, і заробітні плати низькі, і пенсії. А це все треба працювати, перш ніж що то. Звісно, хочеться жити набагато краще, як ми живемо, тому що ми самі бачите, всі в нас уїжджають і в Росію, і в Європу молодь роботи. А остаются одни пенсионеры и инвалиды в стране и дети ну я ну народ до же, правительство ну, значит что-то будет а результат не знаю посмотрим ну, думаю думаю будет плохо ну восстание оно уже сейчас восстание ну да ну а конкретный ну конечный результат какой прогнозируемый ладно что блин я пострадала. потому что не знаю я еще в политику не сильно вникаю поэтому За правительство просто молюсь, щоб воно було адекватне, нормальне і більше обращало внимання на Бога і на людей. Ну, я вважаю, що може і ну, беручих президента ну, скинуть цього. І ще далі буде? Ну, може ну, вибори за другі про президента. Це, це очікуєте. А самі як в Європитані за чи проти? Ви за єсті? Да, да. Так, я за. Чому? Ну я вважаю, що якби були, раніше з Росією. І ну нічого хорошого, скажімо так, не дуже було. А от зараз може якийсь шанс В основному у нас на Майдани виходив хто? Молодь. Молодіж, які зараз не безпокоється за то. Що буде, якщо ми підемо в Євросоюз? А як ми підемо, то ясне, діло, увеличиться плата за квартиру, увеличиться плата за газ, ліквідують соціальну допомогу на інвалідів, на учасників бойових дій, на учасників війни. Про це поки молодь не думає. Молодіжі, звичайно, треба тут вивчитися. А в Європу йти роботи, ми їх розуміємо, але треба думати і про тих, хто залишиться тут у нас. Я думаю, що Майдан побушують, пошумують, та й замовкнуть. Нікуди вони не дінуться. Опозиції довжні бути теж трезві голови, щоб розсудити наперед. Надо провокації такі, як. Проскакували в цей раз, чи не треба, чи може краще дружно договоритися, може й правда, ми підемо в той Євросоюз, якщо це буде вигідно для України. Ми не можемо йти самі проти себе і проти свого народу. Я думаю, що буде все нормально. Ні, ну я думаю, якщо народ піднявся, то що це навіть буде змінення, може правительство наше подумає о тому, що народ недоволен доволен політикою. політики і якщо ж... каких изменений, то я думаю, опять начнется революция. Хотя она уже, наверное, началась. Так что... Ну, я думаю, может, что-то будет все идти к лучшему. Может, нас поймут. Сколько же уж уже можно? 22 года живем в независимой стране, а только обещают. Вот будем делать, вот будем строить, вот будем рабочие места создавать. Ну, как таково. Все оно... Только она обещает, она, она обещает нам ничего, ничего абсолютно не делает. Может, это их сколыхнет, и они что-то подумают, может, действительно меньше станут воровать. Я да, я за. Я за то, чтобы наша страна курс в Европу держала. Это сто процентов. Это мое убеждение, это моя позиция. Да? Получится достичь этого вот такими вот митингами? Нет, я думаю, то, что народ сегодня поднялся, он же поднялся на мирную демонстрацию, это же не было изначально сделать какую-то провокацию или еще что-то, это была мирная демонстрация абсолютно. То есть я думаю, то, что народ поднялся и свое мнение высказывает на сегодняшний день, это очень хорошо. Потому что обычно вообще наша страна, это страна, которая была ну, или жила при режиме, забитая страна, где людям говорили, куда идти, что делать и как думать. И что сегодня имеет сегодня народ вот, высказаться, да, свободу слова. Это здорово, это похоже на демократию. Я, я, я это приветствую, это приветствую то, что сейчас есть провокации, то, что на почве всего этого разворачивается в Киеве, конечно, мы как церковь, как верующие люди молимся, чтобы не было кровопролития, анархии какой-то, потому что это все очень близко. И за это, конечно, ты переживаешь, сердце действительно переживает, и я переживаю как член общества, как гражданин Украины, сто процентов этого не хочется. Вот. И я знаю, что там много верующих людей на сегодняшний день на Майдане, которые призывают к тому, чтобы останавливать любые провокации к миру и молятся сегодня за то, чтобы не лилась эта кровь. То, что власть себя так показала, ну и дискредитировала, тут уже никто не сомневается, как бы это уже нечего скрывать, это уже центральные каналы это показывают реально и все. Поэтому имеем то, что имеем.